Ще одного загиблого дістали з-під уламків багатоповерхівки у Сумах. Жертв уже четверо, поранені дев'ятеро людей. Пошуково-рятувальна операція триває від півночі. В житловий будинок влучив російський шахед. Зруйновані три поверхи з п'ятого по сьомий. Що там зараз відбувається, бачить наша Олеся Боровик. Вона з нами на прямому зв'язку. Лесю, чи можуть ще бути люди під руїнами? Що кажуть рятувальники?
Марина, дійсно, рятувальна операція ще триває. От під ранок уже, здавалося б, всіх наче дорахувалися людей, але буквально от кілька хвилин тому дістали тіло четвертого загиблого. Знаємо, що перші двоє загиблих – це чоловік та дружина. Їх дістали ще вночі під завалами. Потім уже вранці дістали тіло ще однієї жінки. Зараз ці кадри ви бачите на екрані. І ще одне, це вже четверте тіло, дістали от буквально тільки, но поки що навіть не знаємо, чоловік то чи жінка. Рятувальники досі там продовжують працювати, тому що можуть бути ще люди під завалами. До багатьох мешканців просто немає зв'язку, і тому їх шукають під цими завалами. Бачите масштаб руйнувань, це дев'ятиповерхівка, і от посередині будинку шахед, прийшовся удар шахеду. І примітно, що тут був вхід шахеду, а зі зворотньої сторони шахед вилетів. Тобто можна буде уявити лише, яка була сила удару. Зруйновані повністю квартири, близько 10 квартир на п'ятому, шостому та сьомому поверхах. Рятувальники працюють, тому що там є плити бетонні, які потрібно підняти, і саме там під плитами, на жаль, знаходять тіла загиблих. Щодо поранених ситуація не змінилася. Це 9 поранених, 5 госпіталізовані. Двоє людей у тяжкому стані, за останньою інформацією ОВА. Ну і поруч пошкоджені також дев'ятиповерхівки напроти. Зараз вирішується питання про те, що там засклити вікна, тому що погода, ну, не літо на дворі, і потрібно цим жителям, щоб ночувати далі, то потрібно якось прикрити ці вікна. Продовжуємо працювати на місці. Марино.
Дякую, Олесю. Олеся Боровик із Сум. Там близько опівночі шахед влучив у багатоповерхівку. Четверо людей загинули і дев'ятеро Поранені.
В когось, наприклад, досить великий компонент безпосередньо БПЛА, десь є артилерійські засоби, тобто саме ця взаємодія ефективна, вона дає змогу стримувати навіть великі бронеатаки. Наприклад, знову ж таки, що стосується Куп'янського напрямку, в жовтні, в листопаді місяці, зокрема, там відбувалися значні механізовані штурми чисельністю в 30 і в 50 одиниць бронетехніки. Тобто ця робота дійсно неодноразово показує свою ефективність.
Дякуємо.
Руслане, дякуємо вам. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо йому за його час, ну і, власне, за всю роботу оборонну, яку проводить зараз Національна гвардія України.
Про найважливіше станом на зараз продовжує Марина Кухар. Марино, про що піде мова?
А, друзі, чекаємо на включення із Сум, де ворожий шахед опівночі влетів у дев'ятиповерхівку. Пошукова-рятувальна операція у Сумах триває. Вже відомо про 4 загиблих і 9 поранених. Нагадаю, опівночі в житловий будинок влучив російський шахед. Зруйновані 3 поверхи з 5 по 7. Що там зараз відбувається, бачить наша Олеся Боровик. Вона з нами на прямому зв'язку. Лесю, що там зараз? Що ти бачиш?
Марина, так, рятувальна пошукова операція ще триває. Запитували ми в рятувальників, чи є там ще, можливо, загиблі, чи когось шукають, але вони не можуть сказати цю інформацію, тому що дійсно є ще деякі люди, які не виходять на зв'язок, і їх дійсно шукають під завалами. Ось тут якраз лежать тіла ще двох жінок, це третя та четверта жертви, їх пустили буквально годину тому. І ця вся конструкція, що позаду мене, вона періодично провалюється, і вже були провали плити між третім та четвертим поверхами. Люди, звісно, що налякані, вони ночували хто де, хто в родичів, хто скористався укриттям. І зараз вони приходять на місце зруйнованого цього будинку. Там є майже 10 зруйнованих квартир повністю, які не підлягають ремонту. Люди просто в шоці. Давайте їх послухаємо.
Гул страшный. Это был такой гул, что, а потом такой выбух был. Это и пламя, все. Это все, мне даже и окна пооткрывались. Но мне окна кричала очень даже.
Сильно кричала жінка. Дуже кричала жінка.
Хтось кричав, да?
Вона висіла прямо на повітрі і придавила плиту, і вона дуже кричала: "Ольга". Вона звала на допомогу.
Відомо про 9 поранених, 5 госпіталізовані і є там в тяжкому стані. Одна дитина постраждала, це 7-річна дівчинка. І от якраз як ми дізналися на місці, то її маму ще досі шукають, невідомо вона де. І пошукова операція триватиме, як сказали нам рятувальники, доки не будуть розібрані всі завали і доки ця конструкцію не приведуть до ладу, що вона не продовжуватиме рушитися далі. Зараз уже на місці підтягуються і волонтери, тому що пошкоджені вікна не лише в цьому багатоповерховому будинку, де, власне, і був прильот, а й також у будинках поруч, тому що це спальний квартал, і тут повністю багатоповерхівки, вибиті вікна, балконні рами. Тож зараз люди оформлюють всі заяви на відшкодування пошкодженого майна і також можуть скористатися послугами волонтерів. Це ОСБ-плита, лампи, ковдри і плівка для того, щоб забити вікна і далі продовжити тут жити, хоча б переночувати. Марина.
Спасибі, Олесю. Олеся Боровик із Сум, де шахед влучив у дев'ятиповерхівку. На даний момент відомо про 4 загиблих, 9 постраждалих і під завалами ще можуть бути люди. Пошуково-рятувальна операція у Сумах триває. На зараз 4 загиблих, 9 поранених. Нагадаю, опівночі в житловий будинок влучив російський шахед, зруйновані 3 поверхи з 5 по 7. Є загроза обвалу, каже наша кореспондентка Олеся Боровик із місця влучання. Лесю, що там зараз? Ти казала, що шукають маму пораненої дівчинки. Чи вийшла вона на зв'язок?
Так, поки що цієї інформації немає. Дійсно, пошуки цієї жінки продовжуються. Невідомо, щоправда, чи є вона серед загиблих, тому що буквально 2 години тому витягли з-під завалів ще тіла 2 загиблих жінок. Рятувальна операція триває і невідомо ще скільки вона буде тривати. Як ви бачите, там уже дещо розчистили територію, куди влучив шахед, але там постійно продовжуються обвалюватися плити, тому що це панельний будинок, 10 поверхів, і шахед влучив Ця розірвана місцина, це там, де п'ятий, шостий та сьомий поверхи, але вже продовжує обвалюватися і нижче. Рятувальники намагаються максимально зачистити, тому що під цими обваленими плитами можуть ще бути люди. На місці приходять жителі, вони ночували сьогодні у своїх рідних та близьких, і також в укриттях. Досі не можуть оговтатися від жаху. Давайте зараз їх послухаємо.
Гул страшный. Это был такой гул, что, а потом такой выбух был. Это и пламя, все. Это все, мне даже и окна пооткрывались. Но мне окна кричала очень даже.
Дуже сильно кричала жіночка. Дуже кричала жінка.
Хтось кричав, да?
Вона висіла прямо на повітрі і придавила плиту, і вона дуже кричала: "Ольга". Вона звала на допомогу.
Це, до речі, жінка, яка зависла між поверхами, її спускали ще вчора вночі рятувальники. Ми були присутні якраз в цей момент. Спочатку говорили, що вона нібито загинула, але інформація ця не підтвердилася. Жінка ця жива залишилася. Також ще всього п'ятеро постраждалих знаходяться в лікарні, і у двох стан досить тяжкий, вони в реанімаціях. Ну і, в принципі, рятувально-пошукові роботи ускладнюються тим, що це саме тип будинку панельний, і тут постійно щось обрушується. Детальніше розкажуть рятувальники про пошукову операцію, яка нині триває.
9 квартир повністю зруйновано, все склалося з 7 по перший поверх. Були випадки, коли люди просто-напросто зависли над цими бетонними плитами, потрібно було їх шукати, потрібно було їх знімати. Були такі, що не могли самі самостійно пересуватись, їх по сходових клітинах, а саме дитину зносили, і загалом 4 людини було врятовано. Також все обійшли і евакуювали 118 громадян. На даний момент залучена тут наша спеціальна техніка для того, аби проводити саме висотні роботи. Працюють наші верхолази. Працювати складно, тому що багато загроз для життя наших рятувальників, можуть бути і обвали, тому поки все не розберемо, поки не переконаємо, що нікого під завалами немає, ми звідси не поїдемо.
А також на місці вже починають приходити волонтери, вони надають людям найнеобхіднішу допомогу. Для декого там це ковдри, засоби освітлення, там якісь ліхтарики, також плівка, ОСБ-плити, аби для того, щоб забити вікна. Зараз оцей ви чуєте тріскіт, це люди із багатоповерхівки напроти, там теж вибиті повністю всі вікна, балкони пошкоджені, вони зараз якраз ладнають свої помешкання. Марина.
Спасибі, Олесю. Олеся Боровик із Сум, де вночі шахед влучив у дев'ятиповерхівку, там загинули четверо людей, дев'ятеро постраждали, і рятувальники підозрюють, що під завалами ще можуть бути люди. Жахливим російським злочином назвав атаку по Сумах президент Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Він нагадав, дуже важливо, щоб світ не робив пауз у тиску на Росію за цей терор, і подякував світовим лідерам, які не полишають підтримку України.